Заступник комбата спецбатальйону «Чернігів» проситиме найжорсткішого покарання для замовника свого вбивства. Звісно, якщо суд доведе провину підозрюваного.
Він не просто замахувався на Костюченка, він замахнувся на командира підрозділу, а підрозділ виконує бойові завдання і захищає територіальну цілісність і суверенітет нашої держави. Конаш є активним антимайдановцем, і його ідейні соратники зараз беруть активну участь в веденні бойових дій. Вони воюють проти України на боці терористів.
сорокарічного Євгенія Конаша затримали ще у вересні минулого року прямо під час зустрічі з ймовірним кілером. Замовник саме передавав виконавцю дані про майбутню жертву – пістолет з глушником та завдаток. Півроку підозрюваний провів у СІЗО і нарешті суд перейшов до розгляду справи по суті. Слухали потерпілого. Офіцер і досі не збагне, чому став у Конаша на шляху.
Причину пов'язую тільки зі своєю службовою діяльністю, більше ні з чим. Я з Євгеном не був знайомий раніше, нам з ним ділити нема чого. Грошей я йому не винен, спільних жінок у нас не було.
Погроз на свою адресу Віталій Костюченко не отримував, але в його дім якраз перед замахом проникли невідомі.
Будинок був вскритий за допомогою якогось пристрою, тобто взлома дверей не було, було замок був відчинений. Невідомі проникли в будинок, вивчили розташування кімнат, нічого не взяли.
Після того випадку біля оселі командира виставили охорону, а сам Віталій Костюченко і досі вживає серйозних заходів безпеки. На захист Конаша виступив тільки один свідок.
Видел его несколько раз.
Решта ж до суду не з'явилися, тож адвокат попросив доставити їх під конвоєм.
Сторона защиты просит осуществить его привод.
Слухання відклали до кінця місяця. Однак потерпілий спецпризначенець брати участь у засіданнях більше не буде. Просто ніколи. Треба виконувати бойові завдання в зоні АТО.